Як зареєструватись на біржі FreelanceHunt і почати на ній заробляти? Всім привіт, мене звати Фінкевич Андрій, і я працюю в сфері моушн дизайну більше 3 років. І, на жаль, на біржі FreelanceHunt мій профіль недавно було заблоковано, тому тепер у мене є чудова можливість для того, щоб показати вам, як зробити це з абсолютного нуля, як створити свій аккаунт, як правильно його заповнити, як знайти першого клієнта і як, врешті-решт, стати топом в своїй сфері. Якщо вам такий формат буде цікавий, то я, можливо, зніму цілу серію уроків, в якій розповім про всі ці та інші деталі, тобто це буде такий собі безкоштовний міні-курс. І головне — це залишайте свій фідбек для того, щоб я розумів, чи цікавий вам такий напрямок розвитку моїх відео. Ми не будемо довго затягувати, тому зразу переходимо на сайт. Отож, для того, щоб зареєструватись на сайті FreelanceHunt, нам потрібно перейти на офіційний сайт цієї компанії, далі клікаємо на «Реєстрація», і у цьому вікні нам потрібно заповнити наступні дані, а саме обираємо «Я шукаю роботу» і клікаємо на «Фріланс-проєкти». Тепер вводимо наш номер телефону і натискаємо на «Верифікувати нас як людину». Далі клікаємо на «Надіслати код реєстрації». Сюди ми вводимо код, який прийшов на наш номер телефону, а тут придумуємо логін, який буде використовуватись в нашому профілі. Далі придумуємо пароль, вводимо його, а потім дублюємо його ще один раз в вікні нижче. Тепер вводимо наш емейл, до якого буде прив'язаний аккаунт, а також вводимо справжнє ім'я та прізвище. Після того, як ми це зробили, вибираємо країну та місто, в якому ми проживаємо. Далі клікаємо на «Підтверджую прийняття умов» і натискаємо на «Завершити реєстрацію». Тепер нас перекидає на ось таке вікно, і тут нам потрібно обрати зручний спосіб для верифікації. Верифікація не безкоштовна, вона коштує 100 гривень, але це варто зробити для того, щоб нам було комфортно працювати з потенційними клієнтами і у нас зразу був підтверджений профіль. Я буду підтверджувати через банк ID, тому я обираю саме цей спосіб і клікаю на верифікація банк ID. Далі я можу вибрати банк, в моєму випадку це Монобанк. І тепер нам потрібно відсканувати QR-код за допомогою нашого телефону. Нас перекидає в додаток Монобанку і ми клікаємо на «Підтвердити». Тепер все підтверджено і нас перекидає на наступну сторінку, де ми можемо здійснити оплату. Я буду здійснювати її через візу, тому обираю першу іконку. І тепер у цьому вікні нам потрібно заповнити дані нашої карти для того, щоб здійснити оплату.
Тепер очікуємо завантаження і відкриваємо наш додаток Монобанка. Нам приходить повідомлення, і ми просто свайпаємо для того, щоб підтвердити оплату. Після успішного підтвердження оплати нас закидає на фінальну сторінку, де пише, що оплата отримана. На цьому це все. Тепер ми верифікували наш профіль, отримали галочку, і тепер наш профіль перевірений, а також нам додали бонус до рейтингу в вигляді 20%. Також нам зразу прийшло перше повідомлення від FreelanceHunt про успішний старт. Ми можемо з цим всім ознайомитись і починати нашу роботу. Також я рекомендую перейти в профіль, мій кабінет, і тут ми можемо побачити, на скільки відсотків заповнений наш аккаунт, і ми бачимо, що є ще багато пунктів, які ми не заповнили, і ми повинні це зробити.
Ось такий короткий, але інформативний відеоурок у нас вийшов. Я дуже сподіваюся, що він був для вас корисний, що ви почерпнули для себе щось нове. І якщо це так, то обов'язково напишіть про це в коментарях. А якщо у вас виникли якісь запитання або ви не отримали відповіді на певні запитання, то я також з радістю на них відповім. Ну і знову ж таки, якщо вам сподобається це відео, то наступне буде про те, як правильно заповнити профіль на FreelanceHunt для того, щоб легко знайти першого клієнта. І окрім цього, у мене є Patreon, на якому відео виходять раніше, аніж на цьому каналі, і також з часом там буде багато ексклюзивного контенту, в якому я буду ділитись різними туторіалами по After Effects, а також іншими відеоуроками, яких не буде на цьому каналі. Тому також підписуйтесь на мене і там. На цьому це все. Дякую за перегляд, ставте лайк і підписуйтесь на канал, а ми з вами побачимось в наступному відео. І те, яке воно буде, залежить тільки від вас.